Новий рік продовжує свою ходу соціальними й культурними закладами, але не обділив своєю увагою і зали спеціальні. Днями вітали малечу кремезні та зазвичай сурові чоловіки. Ті, чия буденна робота – охороняти громадський порядок і безпеку в установах судової системи.
Баба Яга, Кікімора, Кощій з лісовиком і, звісно ж, Дід Мороз та Снігуронька. Власними силами та за допомогою родин бійці спецпідрозділу «Грифон» вживалися у казкові ролі. Аскетичну форму змінили на яскравий костюм, аби запалити сцену. Програму для малечі підготували насичено. Тут і конкурси з хороводами, і вірші з подарунками. Для себе щось вподобав кожен.
Дед Мороз и Снегурочка.
Кидать снежки в Бабу-Ягу. Мне больше всего понравилось, когда мы рассказывали віршики.
Дід Мороз ці думки відгадав, та ні слова мені не сказав. Тільки руку мені він потис, і я інієм білим обріс.
Задоволеними лишились і батьки.
Все понравилось, настроение веселое, дети довольны.
Новорічний ранок другий в історії спецпідрозділу, але вперше у такому форматі.
Э, У нас э, Дед Мороз каждый год поздравляет, ездили по квартирам. Но э, в связи с тем, что людей э, подразделений много, и детей с каждым годом у нас больше и больше, мы решили сделать, это уже второй год подряд, э, сделали э, подразделение для своих детей. Э, В прошлом году мы попробовали, это был экспериментальный вариант, было чуть меньше детей, попробовали, детям очень понравилось. На этот год уже и родители заинтересовались.
Тож святкову традицію зміцнюватимуть. Хіба що на майбутнє обіцяють приправити новорічні веселощі більшою кількістю жартів і креативу, аби тільки Україні панували мир і спокій. Христина Бондаренко за матеріалами О М В С України в Сумській області.